Отже, що конкретно ви маєте зробити? Прочитайте нотатки з попереднього one-on-one. Це найперший і найважливіший крок. Відкрийте ваші записи. Освіжіть в пам'яті, про що ви говорили минулого разу, які були домовленості, що було зроблено, що не зробили ви або співробітник. Покажіть співробітнику, що ви його слухали. Далі актуалізуйте інформацію про співробітника. Якщо у вас багато підлеглих, важко тримати в голові особисті деталі про кожного. Тому варто вести невелику табличку або карту кожного співробітника. І перед зустріччю прогляньте її. Можливо, минулого разу ви говорили про якусь ситуацію, котра склалась у людини, ситуацію в місті, вона шукала зарядну станцію, планувала відпустку. І класна ідея буде почати розмову з питання про це. Це простий, але класний і потужний спосіб показати вашу небайдужість. Визначте одну чи дві ключових цілі цієї зустрічі. Залишіть собі кілька питань, котрі хочете обов'язково говорити. Може, ви хочете проговорити про його потенціал, про новий проєкт, або просто дати фідбек щодо конкретної ситуації. І наявність фокусу, вона допоможе вам спрямувати розмову в потрібне русло.